І усім мирного часу, і сьогодні ми побудуємо острів в океані, без нічого, тобто який необитаємий, чи як то називається, я не пам'ятаю правильно. І перший буде за одну хвилину, другий буде за 10 хвилин і третій за годину, як ви то любите. А я не буду більше затягувати, і ми починаємо. Yes! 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 Нарешті! І ось наш перший острів, який я побудував за одну хвилину. І тут, як ви бачите, на кожному острові буде весь час стояти ось такий стовпчик з піску, щоб я просто знав, де будувати той острів. Тому тут, ну, все правильно, тут не треба забирати час за це. Навколо, ну, острів звичайний з піску, на острові є ось така пальмочка, до речі, зроблена достатньо непогано, така як маленька. Взагалі достатньо, я здивований, що я таке встиг побудувати за одну хвилину. Потрошки-потрошки я щось розвиваюся у будівництві. І також тут є, як бачите, такі коврики, два білих, це типу спальне місце, тобто тут хтось колись спав, і напевно той хтось це ось його череп, який ось тут лежить збоку. Так, тут є череп. Ну, ви розумієте, напевно, це не справжній череп, думаю, що логічно. Це просто таке для прикраса для острову, щоб він звався більш таким цікавішим. Ось. Також все, що я можу сказати про цей острів, що він достатньо непогано вийшов на одну хвилину. Таке за 10 хвилин, звичайно, я не побудую, бо реально це занадто погано для 10 хвилин. Але за хвилину нормально. Тобто, прям нічого сильно додати на такий маленький острів вже немає. Хіба що, ну не знаю, що можна додати на такий маленький острів. Взяти в рамку, поставити кістку і все. А по суті, він цілісний і можемо переходити завдяки цьому до наступного острову за 10 хвилин. І ось наш наступний острів. І, до речі, ви можете почути, що я трошки через ніс говорю. Це, ну, я трошки перехворів. Думаю, що логічно. І, ну, потерпіть трошки, будь ласка. Тут є дві пальмочки. Ось перша, ось друга. І, до речі, можете підписатися на Telegram канал. Також тут росте тростина, як бачите, тут цей вже острів трішечки більший по своєму об'єму. І також тут, якби в самому острові є маленьке озерце. Так, воно, звичайно, проходить під пальмою, але все одно його видно. Як бачите, з океану сюди входить вода. Ну, це заплава, чи як це називається, коли...
Ох, я вже не пам'ятаю, тут треба географію було вчити краще. Тут росте тростина, і також, як бачите, є типу закинутий будиночок. Він зроблений так, достатньо бюджетно. А, до речі, за ним є типу крісло, що це ж океан, і тут є сміття, і ось крісло, воно прибилося типу до берега. На жаль, я його не можу поставити в воду. Ось я старався, але його не можна поставити в воду, тому хай тут стоїть.
Hey, that's pretty good.
Сам будиночок зроблений достатньо просто, замість вікон тут взагалі стоїть, як бачите, ось, як то називається, паркан. Також, ну, тут частина вже даху обвалена, так само як стіна, одне вікно не хватає, і дверей тут також нема. Це просто найпростіше, найпростіше. Також тут, як бачите, є павутина, ну, що також додає закинутості цій побудові. І, ну, як це називається? Кущик, як то називається, я забув. Одним словом, мертвий кущик, ось. І лоза отут по бокам росте, ось цього не має бути. Ну, і я якось так подумав і вирішив додати сюди ще бамбу. Ого, на моїх очах виросло. Так, давайте зламаємо. Я вирішив додати сюди ще бамбуку. Ну, трошки пасує, бо тут я вже не знав, що додати. Тут, по суті, більше крім нього нічого не додасться. Що ще можна піску рости? Хіба що кактус, але я не додав його, не додумався. Плюс це якби острів і... Ну, одним словом, не хотів додавати кактуса я сюди. Пальми, до речі, так. Ось це взагалі, це, по-моєму, найкраща моя пальма за все життя. Ну, дивіться, яка вона гарненька. Ух, мені вона найбільше сподобалася. Ця така, вона мала бути такою, типу, на бік, що вона впала вже трошки. Що ж, на цьому я закінчив з оглядом цього острова. Можете написати в коменти, якщо він вам найбільше сподобався. А ми переходимо до наступного острова за годину.
Dangerous times don't fly too high.
І тут вже я навіть збільшую промальовку, тому що, як ви бачите, він достатньо великий. І це навіть не один острів, тут декілька островів, і, якщо чесно, я хочу зламати ось це, але... Окей, давайте ось це зламаємо. Ламайся, курча лега, воно не ламається тепер. Модельки зависли. Гаразд. Як бачите, тут, якби... Ого, скільки риб. Йо, вони всі сюди припливли. Я не знаю, якого вони тут саме. Бо їх більше ніде немає, то щось їх там саме так багато. Ну, але менше з тим, дивіться. Тут, типу, розбився якийсь там, чи... Ну, напевно, літак розбився. Ось там одна деталька, тут і тут третя. І це зроблено достатньо непогано. Як бачите, такі желізні блоки, тут, типу, двері мали бути. Ну, одним словом, є щось в цьому, якісь, якби, не...
Що я тільки що сказав? Тут показано, що тут сталася якась катастрофа, і тут люди деякі вижили, але все одно потім їли. Ну, ви знаєте, що вони їли, як бачите отут. І завдяки цьому вони якраз вижили, але все одно не дочекалися рятівників. Та. Ну, одним словом, це така маленька історія цього острову. Як бачите, тут навколо острова є ще маленькі острівці, ось такі кам'яні, піщані, ось там ще один піщаний, і тут кам'яні такі вже острови-острови. Тут можна було щось додати ще в воді, але, ну, нащо? Тут росте один кактус, також достатньо багато бамбуку навколо. Раз, два, три, чотири, ну дуже багато бамбуку, одним словом. Також, як бачите, тут всередині є голови, redstone, це не кров, це redstone. Ну і вогонь палає, ніби щось горить. Також там також є голова чиясь. На цьому острові також присутня земля. Ну, її небагато, але трошки є. Накриття таке, ніби тут хтось жив. Просто череп скелета, та. Ось тут є раз, два, три, три пальми вже, трошки більше, і одна згорівша. Ну, мені так сподобалось, я не знаю де, але я щось згадав, як я колись будував ось таку штуку. І я її вирішив тут додати. Типу, блискавка попала і дерево згоріло. Також тут, як бачите, розведене багаття, напевно, тими, хто сюди потрапив, але не дожив. Ось тут є ось така пальмочка, тут така пальмочка і тут така пальмочка. Дуже коротко його писав. Що ще можу сказати? Ну, більше, по суті, тут більше розказувати нема чого. Просто достатньо непоганий острів, навколо якого є скали, не скали, а як це називається? Ой, забув. Напишіть в коментарях, а то я забув. І, ну, трошки павутинки ще додав для атмосфери. А так, то, по суті, простий острівець, який достатньо непогано получився. І особисто мені сподобався. Ну, а на цьому я буду закінчувати свій відеоролик. Не забувайте донатити на ЗСУ, а з вами був ваш Мохіто. До зустрічей, па-па!